Привіт, друзі, коротше, привезли мені самокат ксіомівський. От ви бачите, ксіомівський самокат, він не працював. Помилка нуль сім. А помилка нуль сім, от для чого. То, що дуже багато води. От це все вода з нього витекла. Батарея вся в воді, конектори все повідігнивало, все зігнило. Інший якось їхав. От це зігнило. Коротше, все зігнило повністю. Це все зараз буду чистити. Волога. Питання, звідки взагалі попадає сюди вода? А вода, дивіться, звідки все попадає. От ззаді, от твої дві дирочки, і через твої дві дирочки вони попадають всередину. Через свою заднє коло крутиться, і воно закидає туди, і все залітає всередину. Як взяти по факту подивитися, він тут просвічується насквозь. Воно з другого боку якраз через ту частину треба знімати, герметизувати, і тоді, щоб волога не попадала. Бо волога попадає, збирається отакий акваріум, і самокат вже їхати нормально не хоче. Зараз на даний момент буду скривати батарею, буду все скривати, провіряти, мити, все вичищати, коротше, а потім все назад збирати.